Був сонячний день, а на ганку, похнюпившись, сидів хлопчик Андрійко. Але тут почулося. Ти чому такий невеселий? Чому сам сидиш? Андрійко підвів голову, роззирнувся довкола, нікого не було. Це, мабуть, йому причулося. Знов почув. Ну, чого мовчиш? І Андрійко побачив, на доріжці перед ним вистрибує новенький обруч, якого вчора ввечері приніс йому з кузні тато. Мене хлопці не приймають до свого гурту, кажуть, що несміливий. Так, так, але можу допомогти. Гайда за мною. І обруч покотився у відчинену хвіртку. Він котився по стежині, по пагорбкам. Андрійко ледь устигав за ним, а той вигукував. Не всі сміливцями народжуються, сміливцями стають. А ось і калюжа, а далі кропива. Боязно, Андрійко дивиться на них. Але достав обруч з калюжі, потім з кропиви і далі побіг за ним, за обручем. Потім зустрівся цап Бородань. І Андрійко, розпрямивши груди, загукав на всю долину. Не всі сміливцями народжуються, сміливцями стають. І кинувся на цапа. Коли отямився, то побачив біля себе обруч, а цап пасеться. Це все бачили хлопці та погукали його до себе гратися. А чому це ти такий сміливий раптом став? Питають його. Ні, не раптом. Це мене обруч навчив. Казки розказуєш. Ну що ж, казки, то й казки, подумав Андрійко.